Марія, Мати Ісуса і наша Мати, Тобі посвячую себе у своєму земному житті після моєї смерті, в моїй біді і стражданнях, коли на мене впаде хрест, тепер і завжди хочу належати Тобі. Марія, Мати Ісуса і наша Мати, Тобі віддаю все, що маю. Мати, до Тебе взиваю, Мати, на Тебе покладаю свою надію. Мати милосердна, будь завжди зі мною, Мати сили, будь моїм захистом. Мати, прийди і допоможи мені молитися. Мати, прийди до мене і захисти мене. Мати, прийди і допоможи мені в моїх стражданнях. Мати, прийди і будь зі мною. Ти маєш силу допомогти мені, милосердна. Ти маєш силу допомогти мені, бо ти всемогутня. Ти маєш силу допомогти мені, бо ти вірна. Ти мусиш мені допомогти, бо ти є матір'ю милосердя. О, милостива Мати, притулок християн, притулок грішників, брама до раю, надія землі і небесна окраса, потіха і захисниця стражденних. Століттями не було чути, щоб ти не вислухала молитву своєї дитини, тому у всіх справах мого життя з довір'ям взиваю. Будь завжди зі мною, Марія, мати моя, взиваю з довір'ям і повною надією, що ти не покинеш мене. Амінь. Від щирого серця дякую за спільну молитву.